Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чітко, значить. Приїхав я зараз, запалились мене в легені. Приїхав я на Тенріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну європейський 5 зірок, це у нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно. Я замерзаю. і Мені ще більше каже. наче, я хожу, прошу, переселіть Мене щось там дайте обогрівателі. Пасрать вообще ноль реакції зеро тут мені попадається якийсь то тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняла? О, це соль морська. Приймати ванну допомагає організму чище. І думаю, треба на чаємо ставити, а мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носив соль, даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Начал щось мені носити туди-сюди, потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Да, ще 5 євро? Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного, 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 Дивіться, круче, взагалі, типа суперовий, супер відоном. зараз покажу. Ось там океан, понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа, дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали, а, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція.